Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. В мене готові деякі переробки, я вам хочу сьогодні їх показати. Ви пам'ятаєте, в прошлому відео я показувала вам перлини, які моя доча купила і попросила мене переробити. Я то думала, що я буду використовувати срібну фурнітуру, тому що намистинки тут такі, наче трошки лілового відтінку. Видно вам, да? Ви знаєте, чогось перли завжди відсвічують. Ну, із-за цього перламутру свого вони завжди відсвічують. А Вікусю спитала, вона каже, ні, я хочу в позолоті, якщо можна. Ну, звісно, можна, все можна, якщо сильно захотіти. То я використала проставочні намистинки, ось такі малесенькі шапочки, на деяких ледь-ледь видні. І зробила короткий чокер з подовжуючим ланцюжком, щоб вона могла цю довжину регулювати, тому що вона просила саме короткий чокер. Ну, можливо, інколи згодиться і подовше намисто. Вдягнула ось такі шапочки з колечком, ви вже знаєте, кінцевики. Дуже вони зручні, такий замочок. На камеру чогось дуже жовтим виглядає фурнітура, вона така більш спокійного кольору сьогодні, наче й не дуже темно, але і сонця немає особливого, тому я вирішила бистренько відзняти відео. І ще зробила ось такі кульчики до цього намиста, з таким ланцюжком. Такі палички, замочки. Дуже цікаві, вибрала саме такі намистинки, більш-менш одна до одної подібні та за розміром, за кольором. Коли я їй відіслала коротеньке відео, запитала, кажу, ну як тобі така, в такий раз такі кульчики? А вона, в мене таких ще не було. І така дуже зраділа, каже, дуже вам дякую. Ну і так, щоб вже якби підтримати трошки тематику кульчиків, я зробила ще ланцюжок і просто цей ланцюжок надягнула в кінці застібку. І щоб не було дуже скучно, і інколи можна вдягнути ось так з намистом і ланцюжок. Зараз, до речі, дуже модно поєднувати ланцюжки. Я хотіла зробити, як оце дівчата роблять ланцюжки по центру, знаєте, продівають такі висячі. Вирішили так залишити, але ланцюжок можна додавати або трошки довше, або трошки менше, або просто вдягати ланцюжок з цими кульчиками. Ось така у мене вийшла переробка з перлів.
Саме головне, доча задоволена, щаслива. Я сказала, що відзніму відео і їй віддам це намистечко. І продовжуючи тему переробки, хочу показати вам <laughs> мої страждання і мої спроби робити. Так, замочок тут непоганий такий, але це теж десь я вже тут в Шотландії робила, але ви розумієте, ну, що такий замочок, він гарний, дуже гарний. І намагалася я закріпити, чогось не можу попасти на камеру. На камеру дуже важко. Я не знаю, як майстер-клас дівчата проводять. Такі майстрині, такі молодці, але у мене це не виходить на камеру. От бачите, як тут закріплено. Бачите? Не дотягнуто. З цієї сторони хорошо, з цієї сторони ні. І цей замочок по відношенню до цих намистин, мені здається, вже замалий. І намистини раухтопаза шикарні, а от ці кубики і ця саме фурнітура, вона як їх спрощує і здешевшує, робить їх дешевшими. Тому я хочу, мабуть, проставити їх цитринами невеличкими, в мене є. Можливо, я зроблю щось на пінах, бо в мене такі є цитрини галтовкою. І, звісно, що я заміню оцей замочок маленький. Він ну, годиться для маленького якогось чокера, а для такого каміння він же, звісно, не годиться. Я сподіваюся, ви зі мною погоджуєтесь. Ця фурнітура більш для етно диски підуть для намистин, а не для такого гарного раухтопаза, як цей. Давайте розглянемо намисто з раухтопазу. Все ж таки я включила додаткове світло. Намагалася знімати на темному платі, тому що купила для своєї Марго. Але раухтопаз зовсім там тіряється. Воно дуже гарно, звісно, виглядає на темному, але відзняти відео не виходить. Тому я ще придбала таку цікаву на розпродажі кофтинку, блузочку. Дуже така колір не білий, не темний. Тобто для демонстрації буде те, що треба. Те, що треба. Значить, дивіться, зробила я ось такий раухтопаз, ось таким цитриною галтовкою.
І я зробила спочатку зовсім по-іншому збирала, зовсім у мене була інша картинка, але мені не сподобалось, я ніч переночувала і вирішила, що так не буде. Я вам зараз розкажу, із-за чого. Я використовувала ось такий ланцюжок, так, і я робила отак десь, оці сегменти брала круглий і продовгуватий. І так як роз'єднується тільки оця частинка, оця, так, я її роз'єднувала і потім намагалася з'єднати з пінами, але вона товстенька, та після того, як роз'єднали, вона трошки, якби, трошки деформується. Ну, не всі, звісно. Ну, ви знаєте що, воно топорчилось, воно не гарно виглядало, мені не подобалось, я як не збирала, як не намагалася, воно щось то задиралось, то ще щось, то я вирішила робити ось такі проміжутках між раухтопазом ставить продовговаті такі сегменти, да? А між цитріном отакі кругленькі. І ось так поєднувала. Вдягала намистинки раухтопазу, щоб прикрити такі, ну, їх дуже гарні отвори, але не подобалось мені, що вони відкриті. То я зробила такі, проставила гематинові намистинки, вони чуть поблискують, і цитринчик поміж ними. І так само маленький цитринчик використала і між такими намистинками цитрину. Хотіла просто зробити довгі-довгі намиста. Довгі, воно складалося, ніякого браслету, нічого я не залишала для браслету, але потім мені щось захотілося зробити трансформер. І це трансформер, тому що кожна від'єднується, ось ця низка від'єднується, і ось ця низка довго від'єднується. Їх можна почепити на один сегмент, де ось, бачите, від'єднується такими маленькими-маленькими карабінчиками. Можна почепити на один сегмент, можна почепити на два сегменти. Я зараз перечеплю, трошки покажу. Бачите, такий довгий виходить. Його можна носити, немає ззаду вже ніяких замочків, тому його можна носити отак асиметрично, коли дуже хочеться похуліганити. <laughs> Ось так виглядає. І можна носити як одну, як дві. І якщо забрати оцю, саме цей ланцюжок, то можна, в принципі, носити і як короткі намиста. Два застібнути між собою і носити як короткі намиста. Тобто, все ж таки, просто одну довгу нитку зібрати, ну, якось скучно. Тому я вирішила, що так буде набагато цікавіше.
Зараз спробую вам показати декілька варіантів. Ну і такі кульчики зробила. Вже раухтопазу у мене не залишилось, я використала весь, тому я зробила такі цитрінові кульчики, цитринчику з таким ланцюжком, сегментом ланцюжка. І ось така вийшла непогана прикраса, як на мене. Цікава. Є у мене браслетик з раухтопазу, з граненими, правда, намистинками і так само з такими дикими цитринами, тому я сподіваюся, що, в принципі, можна вдягнути і поруч, тим паче він в позолоті. До речі, раухтопаз дуже гарно виглядає і з бронзою, дуже гарно, але у мене не знайшлось гарного в бронзі ланцюжка, тому я вирішила все-таки зробити в позолоті. Класика, не класика, не знаю, мені дуже подобається. Зараз я вам покажу ще варіанти. Ось так. Одну низку зняла з ланцюжка, і вона вийшла коротка. І от якщо забрати оцю ниточку, я мала на увазі, що можна носити одну або забрати ланцюжок, і вони, то вийде ось таке намисто подвійне, бачите? І так само можна одну забрати, одна буде коротша, друга довша. Ось такі. Люблю я трансформери, це завжди цікаво, це завжди незвичайно. Одну ту саму прикрасу можна носити в різних варіаціях і під будь-який наряд можна щось придумати. І якщо, бачите, такий коротенький ланцюжок, тут немає ніяких замочків, просто залишила такі колечки на закінчення, щоб було краще вчіпляти. Непоганий ланцюжок, це єдине, що це розйомні детальки. Потім дуже їх, коли з'єднуєш між собою, зжимаєш, то вони мають такий незакінчений отвір. Ну, потрібно, щоб було на цій стороні тоді закріплення. І ще один варіант, як можна вдягнути. Можна ланцюжком вдягнути спереду, і ось так буде виглядати намисто. Ланцюжок буде трошки спереду і довга нитка. Або можна поміняти, щоб ланцюжок був нижче, а нитка була вище. Тобто варіантів з трансформером дуже багато і можна вдягати як завгодно. А тепер трошки для таких сорок, як я. Ой, дівчата, що ви зі мною робите? Це я про тих, які ведуть блоги з розпаковок якихось вінтажних прикрас, з таких якихось находок старих прикрас, брошей. Я так само, я вже захворіла, я, звісно, що лоти великі не купляю, але по можливості, якщо щось бачу цікаве, ну, для мене цікаве, я не можу пройти, от не можу і все. І отак поїхали ми знову ж таки з дітьми. Недалеко тут такий гарний є райончик, Братіфері називається, він знаходиться біля моря, вже якби вихід в море, і дуже там така цікава набережна, там можна погуляти. Ми поїхали трошки подихати свіжим воздухом і заодно зайшли в пару магазинчиків. І, значить, в цих магазинчиках я знайшла брошки. Покажу стареньку брошку, можливо, вона не має ніякої такої цінності, але вона старенька, іголка в її міняна. І я, чесно кажучи, мені потрібна лупа вже, напевно, тому що я побачила, що є якісь тиснення, є якась маркировка якась, але я не зрозуміла, я в окулярах не побачила і я її купила. Взагалі, то маркировка тут А990. Я не знаю, що це таке. Я запитувала у діти, писала їй з Канади, можливо, вона щось таке знаходила, вона мені відповіла, що такого не зустрічала. Брошка старенька, я її схватила із-за того, що там була маркировка. Я її, чесно кажучи, відразу не зрозуміла. Ну, із стареньких, ну такий метал крупненький, да, вона не дуже гарному стані, але, мабуть, це мій експеримент, як кажуть англійською. І ще дуже гарна брошка. Тут же я точно побачила маркировку. Я побачила, що це Sara Country і це не наводиться, да? І це Канада Sara Country. Канадська. Ось так. Канада Sara Country. Брош дуже гарна, мені сподобалась. Вона така актуальна, її можна носити і на лацкан піджака, і на пальто, то я її купила. І коли ми там гуляли, я перебирала брошки, я себе зупиняла, не буду нічого такого більш купляти, але я побачила дуже гарненьку брошку котики. Я її не купила, поїхала додому.
І ви уявляєте, як я ввечері страдала, печалилась, ну чого ж я її не взяла, чого ж я її не взяла. І я на наступний день пішла до коледжу, у нас малось бути навчання цілий день. Але навчання цілий день, ми написали зранку тести до обіду і нас відпустили, тому що вчитель після обіду не прийшла, там чи захворіла, чи якісь були у її інші плани. І що ви думаєте, я зібралась і поїхала за тою брошкою. І я забрала оцих котиків, оцю мілоту. Оцю красу я забрала додому. Я їх зразу не зайшла, цю брошку. Я почала шукати, зі мною поїхала ще моя знайома, кажу, хочеш прогулятися, я покажу тобі деякі магазинчики. Вона не так часто їздить, як я, у її діти, а я все-таки діти дорослі, я собі можу дозволити. І вона зі мною поїхала, і я не могла її знайти, вже так розпечалилась, ну, думаю, все. Приїхала за котиками, а поїду без. Але я їх знайшла, я їх забрала. Не знаю, тут нема ніякої маркировки, але вони мені дуже подобаються. Я бачила серію таких котиків, я бачила і в розпаковках у дівчат, я бачила і на Etsy, і на eBay. І от я захотіла, щоб у мене були такі котики. Це поповнить колекцію моїх уже брошек-звірушек. У мене вже є невеличка колекція, <coughs> зовсім маленька, це тільки старт. І ще я знайшла, не втрималася, ось таку брошку. Ще я по фото знайшла зі стразиком і з перлинкою. Але що це, хто це, я не знаю. Ну, квітка така дуже гарна, дуже гарно прорисовані оці листочки, мені сподобались. Я гадаю, що колись, можливо, захочу її так само поносити. І коли я прийшла вже розраховуватися за цього котика і за цю квіточку, і сказала, ну, на своєму <laughs> англійському, що мені дуже подобаються старі броші, і у вас їх зараз стало так багато. Вона перепитала, що я кажу, подобаються старі броші. Вона нагнулась, почала щось шукати. Я подумала, що вона шукає якийсь там ну, пакетик для того, щоб упакувати. Дівчата, вона достала цілий пакунок брошей. Я не знаю, їх штук 20. Я, звісно, трималася, як могла. Я ще одну там знайшла брошку перед тим, але я її замінила, я її відклала на потім. Пообіцяла, що я приїду, можливо, через тиждень. В цій кучі я знайшла отаку Сару Кантрі.
Бачите? Сара. Маркіровану. Звісно, що я її взяла. Вона старенька, звісно, але дуже гарна. Подобаються мені такі. Мені подобається із Аврори Боріаліс, із в сірому кольорі. Це я взяла в позолоті чомусь, але я себе ловлю на мислі, що там дуже багато було гарних в сірому кольорі. Дівчата, я просто дуже сильно розгубилася, чесне слово. Я розгубилася, я не розраховувала робити такі покупки. Вони недорогі, вони 4 фунта 5, від 4 до 5, ну, начебто недорогі, але, ну, я не розраховувала, я приїхала за котиками, ну, можливо, ще щось. І ще одна мені дуже сподобалась, я не думаю, що вона стара, я думаю, що це із нових, по ощущениям, по якості металу, коли ти береш в руку її. Замочок, правда, удочка, ось така, да? І такий довгий, гарна довга оця ігла. Кажуть, що це старі брошки так робили. Не знаю, можливо, стара, можливо, не стара, але вона мені просто сподобалася. Сподобалась тим, що брош планка і начебто під чорні перли. І я її купила, тому що це, так, знаєте, класично, під класичний якийсь, може бути, якусь прикрасу. Ну, мені дуже сподобалось. Я не втрималася, я її купила. Ось так, дівчата. Не можна мене пускати в магазини. Не можна, тому що я, виявляється, така сама сорока. <laughs> Дякую. Дякую вам всім за увагу, що були зі мною, що залишаєтеся зі мною. У мене недавно була паніка, я півночі не могла заснути, побачила, що на деяких моїх відео почали появлятися надписи «Авторські права». Я перелякалась, думаю, боже, що це з цим робити, а вдруг заблокують, а вдруг... Я, розумієте, з 20-го року якби зареєструвала YouTube, але почала викладати відео тільки останніх десь півроку. Ну, тобто, оце все, що в мене було там в базах, старенькі відео, нові, я його почала зараз викладати. І, звісно, що дуже багато підводних каменів, про які я не знаю. Потрібен час, потрібно розбиратися. Я запанікувала, <laughs> не спала. Зранку тести, а я страдаю, що мені робити, як зберегти, наче тільки так мало підписників, але ж я ж почала, і мені ж так не хочеться це все втрачати, і мені це цікаво. Ну, взагалі-то я розібралась, я скачала приложення YouTube Studio, до цього в мене його не було, і там дійсно є деякі моменти з приводу саме музичного супроводу в кінці відео, саме музики. Є музика, на яку заявляють авторські права. І на мої відео, на мій канал це ніяк не повлияло, ніяких немає попереджень, просто показали, що на цю музику дійсні авторські права. Але, мабуть, я щось буду змінювати, і, можливо, я не завжди буду в своїх відео використовувати музику, можливо, я щось придумаю інше. Я не буду, може, ставити так багато фото в боксі. Ну, не знаю, ще поки що не придумала, потрібно розбиратися. Дякую, що були зі мною. Дякую, що заходите, ставите лайки, підписуєтесь. Замітила я, дуже часто замічаю, що не тільки про прикраси, це не тільки про прикраси, я підписана на багато аудіокниг, на інші канали. І я замітила, що велика кількість підписників, дуже велика, і по 100 тисяч є, і по 10, і дуже велика кількість переглядів. Але не ставлять класи, не пишуть коментарі. Я розумію, немає часу, можливо, комусь це не цікаво. Дякую, що залишаєте коментарі, тому що це, звісно, забирає деякий час. І дуже ціную кожен коментар, дуже ціную. І ціную даже клас, поставлений клас, поставлений якусь квіточку, якийсь значочок. Я розумію, що ви були зі мною, що ви побачили, що вам сподобалось. Всіх обіймаю. Всього самого найкращого. До нових зустрічей!